Вот, у нас э, магазин «Сад и огород». И, кстати, вы можете в комментариях написать, сколько вы с двадцати э, лунок собираете лохины, сколько я собрал отсюда лохины. Ну, что такое, блядь? семьдесят два процента уже. Прошло шесть минут. Всем приветики! Я вас вітаю на каналі EMRES*PLAY. Новий відосик, який ви давно ждали. Про тепличку, про лохину і бабосики. Ми сьогодні подивимося, сколько ми зможемо залутати лохини за один час. Точніше, як за один час. Е, Я вже одну посадив лохинку, е, потім соберу, посажу нову, кину удобрення. У мене, кстати, десь, короче, вони <laughs> були. Я вже чуть заряджений, бачите, в мене вже нова лохина готова, добрива, скільки я вкидаю на двадцять лунок, ну і водичку. Ну, я вкидаю десь сто сто п'ятдесят, типа не так много. Но давайте перед началом видоса ви підпишетесь на канал, поставите лайкоси до гори, ну і напишите свої коментарі. Сколько ви зарабатуєте, на сколько часов ви берете в оренду, у вас свій котедж, може, в когось арендуєте, на сколько, на двадцять, на сорок, на десять лунок, сколько ви вкидуєте води, сколько ви вкидуєте добрива. Ну і, понятне дело, що о, лучше з віпкою. У мене зараз віпки на двадцять дев'ять дней і двадцять часов. Я сьогодні її купив, поэтому давайте перед началом видоса в коментарі. Let's go. После того, як ви пос- поставили свій царський лайкосик, короче, ми підходимо до е, метки взаємодія з теплицею. Дивіться, е, перший відосик ви бачите от в себе на екранах, коли я знімав про теплиці, розказував, скільки на них можна заработати. Но тоді ще не було, по-моєму, на сорок лунок, було тільки на двадцять і на десять у Михайлівці, який дом я держав. Кстати, цей відос неплохо залетів, якщо цей відосик залетить охуєнно, то я для вас щось розіграю на нуль п'ятому сервері. Ну і не забувайте, що якщо ми добиваємо, точніше, когда ми вже доб'ємо полторы тисячі підписчиків на цьому YouTube каналі EMRES*PLAY, буде охуительный розыгрыш для всіх подписчиков. Ну и, понятное дело, я играю на G T A Ukraine, ноль пять сервер. Вводьте промокод EMRES двадцять один, який на старті дасть вам охуеть бонус. Ці ссылочки будуть в описании. Ну и да, не забывай, лаунчер ты тоже можешь там скачать. У нас теплица есть, бочка одна, втора, плюс э, мы можем її сдать в аренду. Вводите I D-шку, вводите с- количество часов, нам увеличили по обновлению два и девять до восьми часов и бочку увеличили до восьмисот процентов. Ну і суму ви вказуєте, яку ви хочете Дать. Заходимо в саму тепличку, бачите, я вже її посадив. Її вже, кстати, можна собирать. Быстренько, быстренько росте. Вот, дві бочечки на вісімсот процентів і на двісті добрива. Но я вам сейчас ще поїду покажу, о, де можна закупитися добривом і де можна закупитися семенами. Понятне дело, ви, наверное, уже знаєте про цей е, магазин, но я вам ще покажу. Ми відкриваємо О, і отут вот е, в навігації є важливі місця. Ми шукаємо магазин «Сад і огород». Вот, вот, сразу, бачите, навігація, цікаві міста. Я просто сам не знав, де воно знаходиться, бо е, сам по цьому їду. Вот, ставите маршрут і поїхали. Воно нам показує по о, дорогі, якою ми повинні їхати, понял? Но я туди не їздю, я їздю вот сюди. Вот так, тапал, тапочку в пол и полетели. Казино осуждаю. Вот, у нас э, магазин «Сад и огород». Подъезжаем сюда, паркуемся. Не забувайте закривати машини, бо їх можуть спиздити. Заходимо в магазин «Сад и огород». І вот меточка. І купляєте. В принципі, ціни ви можете бачити. Насіння лохини по тисячі. Ми можемо взяти собі дев'ять штучок. Хоча у мене на двадцять лунок котеджик. Ну, сама тепличка. І по сколько? По тисяча двісті доброго. Мы тоже можем себе их взять. Тут есть ще сапки, но плюс в том, что сапка очень долго, вам надо вводить капчу, це типа, блядь, ну. Ви заходите в О, магазин, товари, листаєте в праву сторону, і тут за чотириста двадцять шість карбованців ви можете собі приобрести. То есть стара ціна була чотириста сорок дев'ять, за чотириста двадцять шість процентів, за чотириста двадцять шість карбованців ви можете собі приобрести мотоблок. Либо в когось з рук заходите в Д С і купляєте собі мотоблок. Там не треба вводити капчу. Ви чисто так тик-тик-тик. Короче, ви зараз в дальнейшем все побачите. У мене на баліку осталось триста вісімдесят карбованців. Чисто из-за того, що я купив собі бібку на тридцять дней. Думав на чотирнадцять взять, но думаю, ладно. Все равно работать надо, показывать всю движуху, сколько мы на цьому зарабатываем. Ну и возвращаемся назад. Ой-ой-ой, сейчас бы братика подрезали. Возвращаемся назад до коттеджа. Забираем ту лохину, яка есть. И, кстати, вы можете в комментариях написать, сколько вы с двадцати э, лунок собираете лохины. И бо я самое больше, по-моему, собрав щось пятьдесят или пятьдесят два лохины с двадцати лунок. Пацаны некоторые говорят, что вони с сорока лунок собирают около ста ста двадцати лохины. Це вообще просто. Добрий вечір. <laughs> Вовка водила. Э, блядь, це не мій котедж. Блядь. Ой, блядь, ще не всій котедж, куди я приїхав. Так, луна стоїть, дивіться, все. Удобрение, с помощью якого, то есть, если у вас есть домашнее животное, или ви десь там побачили на дорогі какашечку, ви її собрали, перекрафтили, і вот вам удобрение. Мы сейчас соберем таких двадцать э, удобрений мы вот возьмем, бачите, охренительных двадцать удобрений, які улучшать. Забігаємо. От, дивіться. Созріло уже все.
Закрийся. Вот, э, одна, бачите, оста... Ой, то вона вже теж созріла на сто десять процентів. Дивіться, открываю інвентар, в мене ні одної лохини нема. Тобто вже готової лохини в мене нема. Поэтому мы летим. Для вас пять секунд, а я сейчас быстренько соберу и в конце покажу, сколько я собрал отсюда лохины. Ну, что такое, блядь. Ну и мы заново посадим, кинем удобрение и тоже подивимся по времени, сколько воно буде рости. И по цене вы уже потом поймете. Ну, и, короче, полетело. Ну что ж, братва, мы собрали, быстренько это произошло, в принципе. Вот так вот просто. Воно собирается намного быстрее. То есть капча два-три буквы, следующая. Капча две-три буквы, следующая. Все, просто улетело. Дивіться, за двадцать лунок мы собрали сорок восемь лохины. Дивіться, даже за один присест, що ми тратим, э, я вам все висчитую, все говорю і, наверное, виведу вам на екран, не знаю. Ми купили, наприклад, там э, на двадцять лунок двадцять цього добрива. Це двадцять тисяч. Ну і купили удобрення, воно по тисяча двісті було, да? І ще плюс двадцять чотири тисячі. Ми додаємо, це виходить сорок чотири тисячі, плюс ви купили там води, ну, хай на шість тисяч, може даже чуть менше, типа, хай буде, вот, п'ятдесят тисяч. Но тепер дивіться, у нас сорок вісім лохини, сорок вісім лохини ми умножаємо на чотирнадцять п'ятсот, якщо ви кому-то продасте на руки. Якщо ви кому-то продасте на руки, це уже почти сімсот тисяч гривень. Но если у вас есть випка, ще раз повторяюсь, сорок восемь лохины на бирже можно продать с самого утра по чотирнадцать п'ятсот. Це виходить сімсот тисяч. Но ми добавляємо двадцять процентів те, що у вас є віпка, це виходить вісімсот тридцять п'ять тисяч. Отак, типа, бамс, добрий вечір, вітаю. Поэтому либо кому-то перепродавать, либо оставить собі, либо попросить друга, щоб він з віпкою це продав. Ну, а ми йдемо далі. У нас вода есть, лохину сорок восемь штучок, бачите, есть. Добриво охренительно есть. Поэтому мы э, летим вот так. Вот дивіться, оп, мотоблочком два, три и полетели. Все, мотоблоком буквально пять секунд. Ці луночки готові, і я готов даже садить, дивіться. Залітаємо просто на метку, альт нажали, там семена, насіння лохини, оп, и понеслась. Тут, конечно, чуть дольше буде, тут побольше капча.
Неужели ми це досадили? Дивіться, воду я не вкидаю. Потім, так як ми посадили, у нас є двадцять удобрень оцих от. Мішок з природним добривом. Дивіться, засікаємо время. двадцять двадцять один, і я полетел вкидувати це добриво. Дивіться, оп. І на кожну луночку так. Подійшов, добриво, кинув. Кинули последнє добриво, підбігаємо до цієї першої точки, де ми вкидували. Дивіться, двадцять два процента. п'ятнадцять води. Можу, в принципі, водички чуть-чуть подкинуть, буквально там на п'ятдесят процентов, і ждем, пока воно улучшается. Дивіться, було время двадцать двадцать один. Так, пацаны, время двадцать двадцать шесть, подходим до первого кустика и дивимося, сколько у нас было процентов. У нас было тридцать. У нас уже шістдесят два. шістдесят два. Давайте водички чуть-чуть докинем, щоб не провтикатися. п'ятдесят процентів ми вже докидували води, подивимося, сколько щас буде іще. Це мій любимий звук. Слухайте. Тут, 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 тут. семьдесят два процента уже. Прошло шесть минут. Пацаны, время у нас двадцать тридцать четыре, то есть прошло чуть больше десяти минут. Подходим, дивіться. сто двенадцать процентов. сто двенадцать процентов. Вот так вот быстренько воно все росте. Ну, плюс я ще чуть-чуть провтикався на минуты две, наверное, из-за того, что я начал сразу же монтировать видос, чтобы его сразу вам выпустить. Поэтому э, дивимося, у нас было сорок восемь лохины. Подлетаем сюда и также собираем ее очень быстро. Не забувайте, що в мене ще віпка є. І плюс оце улучшене добриво за десять минут, за одинадцять там у вас созреває просто лохина. А так можно сделать же и на сорок лунок, в принципе. То в час, в принципе, ставьте, сколько можно заработать. Сейчас в конце видоса вы побачите, сколько мы за два раза смогли поднять денег. То есть, э, сколько мы потратили лохины, сколько потратили добрива, сколько всего сделали. Но добриво оце улучшене ви можете получать з свого ж домашнього улюбленця, якого ви можете купити собі в зоомагазині.
Оп, собрали. Дивіться, а, давайте сразу подбиваем итоги, сколько в нас получилось собрать за два раза. Это даже не за час, это за тридцать шесть минут с добривом, всякой оцей движухой. Открываю вам инвентарь, показываю. девяносто девять штук, це з сорока лунок. То есть два раза по двадцать мы посадили, вот вам э, девяносто девять штук. Умножаем, я вам вывожу на экраны. девяносто девять умножаем на четырнадцать пятьсот, це если вы комусь будете продавать на руки. четырнадцать пятьсот пятнадцать, це четырнадцать пятьсот я беру стандартну ціну, за яку її купляю через Д С. У вас виходить мільйон чотириста тридцять п'ять тисяч. Понимаете? Мільйон за тридцять шесть минут, мільйон чотириста тридцять п'ять тисяч. Отмінусуйте там воду, отмінусуйте добриво, отмінусуйте цей. Я думаю, у вас десь воно обійдеться, ну, в лям триста за тридцять шесть минут, лям триста. Ви лучшей работы не найдете. А если мы умножаем, э, получается, сколько там? девяносто девять умножаем на четыреста, четырнадцать пятьсот, це виходить лям чотириста тридцять п'ять, но ми до-, добавляем ще двадцать процентов віпки, з помощью якої ви можете на біржі продати в Михайлівці. Ми добавляємо двадцять процентів, і це виходить мільйон сімсот двадцять дві тисячі за сорок минут. Це просто... Де ви можете знайти такі гроші? В принципі, якщо ви зарабатуєте, у вас два, три, чотири бізнеса, які вам за сорок шесть минут приносять полтора ляма, полтора ляма плюсом, це без напряга. Понятне дело, що ви можете потратитися на мотоблок, який зараз стоїть чотири з половиною, но з помощью того, що ви заходите через О, квести щоденні і виповняєте оці от заданки, то есть почни зміну, відвідай лікарню, два, два карбованця, туди-сюди, ви зарабатуєте свої карбованці. Ну, у мене нема слова, одні емоції. Коротше, пацани, що ми залутали, ви побачили за час з віпкою, з мотоблоком. Да, ви купите мотоблок за чотири з половиною, но за ці чотири з половиною мільйона ви його отоб'єте просто на раз. Дивіться, він дається на чотириста іспользувань, ви раз пройшлись двадцять, второй раз пройшлись двадцять і заработали лям сімсот. Це якщо ви продасте з віпкою на біржі в Михайлівці, понял, лям сімсот. Но якщо ви не хочете ждать, як я, пишете в Д С, купля-продажа, і вас за чотирнадцять з половиною, за п'ятнадцять тисяч заберуть. Лям триста за сорок минут, за чотириста використань. Сравнюйте. Ви потратите чотири з половиною мільйона на мотоблок, е, плюс докидуєте насіння, добриво і вода, ну, хай буде п'ять мільйонів. І на ці п'ять мільйонів ви отоб'єте буквально за там три-п'ять часов, ви відбиваєте, ще з плюсом зарабатуєте собі, і ваш ще мотоблок остається. Понимаєте? Тобто берете на п'ять, на вісім часов, прокачуєтесь, получаєте бабки, просто кеш отакий вот, це просто охренительно. Поэтому Дякую вам за перегляд. Відос получився отакий вот файний, охренительный. Заработали, подняли, типа дев'яносто дев'ять лохини. Це вообще чинас. Дивіться, водичку, ну да, я щось там докидував, типа, ну, с помощью добрива, типа, вообще обалдительно. Тем более, если у вас есть домашнее животное. Поэтому подписывайтесь на канал, ставте лайкоси до гори, пишіть свої коментарі, як вам за сорок минут лям сімсот ми з вами подняли. Лям сімсот, сука, за сорок минут. Це фарм. Це просто охренительно. Ну и плюс своим друзьям, корешам и подписчикам я сдаю почти бесплатно теплицы по минимальной цене. Ще плюс у мене віпку я вот прикупив на тридцять дней, це просто охренительно. Переходьте по ссылочке в описании, скачуйте лаунчер G T A Ukraine і грайте со мной на ноль п'ятому сервері. Вводьте промокод EMRES двадцять один, який на старті дасть вас охуительні бонуси, плюшки, поэтому подписуйтесь. Также подпи... Также подписывайтесь на мій телеграм-канал, де ми проводимо всякі ништячки, там real life, вся движуха. Ну и на ютубчик тоже не забывайте подписываться. Ток тоже есть в описании. EMRES*PLAY везде я подписанный по одинаковому. На ютубе мы под- добываем полторы тысячи подписчиков и делаем для вас охренительный розыгрыш. Поэтому гарного вечора, дякую за перегляд. Па-па. Блядь, мікрофон не поцілував.